В Росії гепнувся пасажирський літак. Але без пасажирів, бо це був тестовий політ. Але важливо те, що це сталося з літаком, яким так пишалася Росія. Вони ж говорили про те, що вони повністю можуть замінити Боїнги, якісь інші корпорації, створити власний літак. Літак то створили, але літати він так і не навчився. І просто зараз цими хвилинами здійснює аварійну посадку ще один літак з Нижньовартівська в Мінеральні води. Поки не бачу повідомлення, чи вдалося йому сісти. Експерт з питань авіації Богдан Долінце з нами на зв'язку. Пане Богдане, вітаю вас.
Вітаю.
Після подій у Києві ми маємо право зловтішатися з того, що сталося в Росії. Хай мені докоряють іноземні колеги або дехто, але менше з тим. А от зараз, просто зараз відбувається знову історія з пасажирським літаком Sukhoi Superjet, який здійснює аварійну посадку. У нього проблеми від відмовив генератор, поки що повідомляють російські ресурси. Що ми можемо взагалі сказати про цей тип літаків? Це ж була така задумка ледь не самого Путіна створити такий собі російський Боїнг, Sukhoi Superjet.
Ну, дивіться, якщо говорити саме про е, даний літак, а саме Sukhoi Superjet сто, то тут е, навіть е, про Боїнг говорити буде занадто для цього літака, тому що все ж таки цей літак є значно меншим. Ось це швидше за все така спроба створити так званий регіональний літак, е, конкурент таким літакам базовим, як Embraer та Bombardier, які випускають схожі літаки якраз пасажиромісткістю до ста пасажирів. Ось. Ну і дальність польоту так само його складає до трьох з половиною тисяч кілометрів. Ось. Якщо говорити саме про даний літак, то е, потрібно сказати і бути чесними, що він лише на п'ятдесят відсотків є російським, тому що решта запчастин комплектуючих і одні з критичних елементів, такі як двигуни, вони все ж таки не є російськими і, як правило, ще там до двадцять другого року вони закупалися за межами Російської Федерації, саме двигуни вони були французькі. Ось. Крім того, якщо говорити про даний літак, то необхідно розуміти, що цей літак, в принципі, їх там більше сотні одиниць загалом було виготовлено. Ось вони регулярно мали ті чи інші проблеми і під час експлуатації, і під час ремонту. Навіть у дві тисячі сімнадцятому році, ще до будь-яких санкцій таких серйозних, регулярно заявляли експлуатанти цього літака, що у них були проблеми з льотною придатністю. Тобто, якщо Боїнг зазвичай на добу знаходиться вісім-десять годин в повітрі, тобто виконує польоти, то Sukhoi Superjet, за їхніми даними внутрішніми, як правило, кількість годин нальоту не перевищувала три-чотири години на добу.
Ага, ну це погано, я зрозумів. Ну, для них погано, для нас добре. А якщо говорити про цей інцидент, який стався в Московській області е, з цим суперджетом, то це, власне, був тестовий політ, наскільки я зрозумів. Тобто вони якраз випробували саме літак, і він розбився.
Ну, дивіться, наскільки я розумію, там є декілька різних версій, поки що е, повної інформації, на жаль, немає. Тобто, з однієї сторони, мова йшла про те, що це був тестовий політ літака вже з заміненими двигунами, тобто вони вже декілька років намагаються відмовитися від французьких двигунів, але в них з цим нічого не виходить. І, до речі, одна із ключових задач, яку перед собою Російська Федерація ставила якраз із захопленням е, Запоріжжя і Запорізької області, це захоплення виробничих потужностей Мотор Січ, адже фактично росіяни за стільки років самі так і не навчилися виготовляти двигуни, а ті двигуни, які використовуються на фактично всьому парку гелікоптерів Російської Федерації, це двигуни виготовлені або безпосередньо заводом Мотор Січ, або по ліцензії на російських підприємствах, але все одно якби розробником і ідеологом створення тих чи інших двигунів до гелікоптерів, в тому числі до їх там гелікоптерів типу К п'ятдесят, К п'ятдесят два, це все є фактично розробки українські заводу Мотор Січ та Івченко Прогрес відповідної проектної організації. Ось. Є те, що я кажу, дві версії, тобто одна версія, що це був новий літак, в принципі, так званий імпортозаміщений, який виконував польоти для тестування нового двигуна. Друга була версія, що це був е, уже ще старий літак, тобто чотирнадцятого року, який належав е, компанії «Газпром-Авіа», і так само він після якихось ремонтних і регламентних робіт виконував так званий технічний е, тестовий політ для того, щоб повернутися в експлуатацію.
Угу. А ви кажете, французькі двигуни на них стоять, а французи ж їм не допомагають, я сподіваюся, з двадцять другого року в якихось ремонтах і обслуговуванні? Чи вони й не мали би допомагати?
Ну, дивіться, якщо говорити саме про двигуни, то там е, стоїть двигун е, САМ сто сорок шість французького виробництва. Ось е, з двадцять другого року, наскільки мені відомо, принаймні там із середини саме двадцять другого, коли були відповідні санкції запроваджені, тобто росіян стала гостра проблема саме з підтримкою експлуатації цих двигунів. Ось якісь компоненти двигуна вони е, заявляли, що локалізували їх виробництво у себе е, на Росії. Ось, але при цьому е, маємо розуміти, що критичні елементи, наприклад, такі як вільна турбіна, гаряча камера згорання, тобто це такі критичні елементи, все ж таки їм не вдалося е, локалізувати, і в принципі це занадто критичне обладнання, яке вимагає високотехнологічного обладнання, вимагає великої кількості інженерного досвіду, знань, е, фахівців високого класу. Росіянам, в принципі, е, є цей рівень непідйомний. Ось, і швидше за все, вони навіть вже почали вести мову про так звану заміну цих двигунів там на російські аналоги, які планували встановлювати на той самий е, російський літак, так званий, е, якщо не помиляюся, С М двадцять. Е, ось, але при цьому е, ключова проблема залишається, що навіть ті тестові двигуни, які вони робили там для ес ем двадцять вони все одно не пішли в серію, тобто росіяни продовжують мати проблеми з авіаційним двигунобудуванням, тому що ця країна ніколи не мала власного досвіду будівництва надійних високоякісних авіаційних двигунів, тому що ті двигуни, наприклад, які ставились на Ту дев'яносто п'ять, саме російського виробництва, вони мали дуже поганий ресурс і якість роботи, і регулярно вимагали великої кількості технічних робіт. Наприклад, двигуни, які ставились на стратегічні літаки Ту сто шістдесят, були виробництвом Мотор Січ, вони мали в п'ять разів е, менший період між інтервалами обслуговування, були значно якіснішими і е, мали можливість в тому числі е, ну, більше потужності по своїм характеристикам. Тобто це все, що треба знати, щоб розуміти, на якому рівні авіадвигунобудування перебуває Російська Федерація.
Хм. З цим ясно. Але якщо говорити, власне, про обслуговування самих літаків, то воно цивілізованими методами в Росії не відбувається. Але тим не менше, захід, не західні, скажімо так, міжнародні компанії продовжують польоти до Москви, Санкт-Петербурга чи кудись, там, мовно кажучи, з Аравії там, чи з Об'єднаних Арабських Еміратів. А як вони можуть технічно продовжувати ці польоти? Тому що от станеться щось з літаком на території самої Росії. Хто його буде там ремонтувати? От я не можу цього моменту зрозуміти. Тобто ми говоримо про те, що по суті там обслуговування не відбувається, але рейси ж то літають.
Да, дивіться, є різні там варіанти, яким чином це відбувається. Ось ми бачимо, що якраз дев'яносто п'ять відсотків всіх літаків саме західного виробництва, які належать російським авіакомпаніям, вони на сьогоднішній день літають виключно всередині самої Російської Федерації. Разом з тим, якщо говорити про польоти іноземних компаній, то в принципі ці польоти продовжуються. Ось в основному якраз можливість польоту в або з Російської Федерації, вона на сьогоднішній день підтримується, забезпечується практично виключно іноземними авіаперевізниками. Мова йде про перевізників Близького Сходу, Туреччини, Китаю, Азії тощо. Ось, і ці компанії дуже добре на цьому заробляють. Навіть ризики, що якийсь літак вийде з ладу, необхідно буде цю запчастину фактично з персоналом вести ну, за кордон на територію Російської Федерації, там цю запчастину встановлювати на літак і потім її повертати, їх абсолютно не відлякають через те, що ті кошти, які вони заробляють, вони ці ризики для них компенсовують. Ось, крім того, необхідно розуміти, що не всі запчастини є критичними для того, щоб літак виконував політ, тобто є так званий мел, Minimum Equipment List, тобто той перелік обладнання, у разі несправності якого літак не має права підніматися в повітря. Ось, а якщо, в принципі, якесь обладнання дало збой або зламалося, воно не входить в цей перелік, то, в принципі, цей літак, йому дозволяється безпечно виконати переліт на так званий базовий аеродром або базовий аеропорт, і там уже здійснювати його необхідні регламентні роботи та технічне обслуговування для його е, ремонту та відновлення.
Якісь це все, знаєте, подвійні стандарти насправді. Це дуже неприємно. Ну, я маю на увазі з боку міжнародних, зокрема, авіакомпаній. А якщо говор...
Да, дивіться, необхідно розуміти, що навіть російські компанії на сьогоднішній день продовжують літати, тобто мова йшла і про канібалізм, який був, але при цьому бачимо, що кількість бортів суттєво не знижується.
Так.
Тобто так званий сірий імпорт продовжує далі, на жаль, ефективно працювати, попри введені санкції. І, як правило, ці компанії-посередники мають до тридцяти відсотків прибутків на кожній запчастині, і це стимулює їх продовжувати допомагати Росії обходити такі санкції для того, щоб вони отримали доступ до західних комплектуючих запчастин.
Ще одне питання. Пригадуєте цей страшний обстріл цього тижня Києва, і от в цих ракетах, які летіли по українській столиці, знайшли певні деталі із Заходу. А якщо говорити в випадку з російською авіацією, то які країни допомагають, власне, ці всі деталі західні отримати? Тому що говорити про те, що там щось на заводиках маленькими китайськими ручками наклепали і передали Росії, ну не доводиться. Все-таки це західні технології, скоріш за все. Чи, чи, чи не так?
Да, дивіться, якщо говорити про ті компоненти, які в ракетах знаходять, то тут ситуація трошки відрізняється саме від авіаційної галузі, тому що в ракетах переважно знаходять якраз компоненти, які є так званими компонентами цивільного ринку або е, ринку товарів подвійного призначення, тобто все ж таки там до військових е, чіпів і мікросхем вони доступу не мають, швидше за все, або принаймні сподіваюся, що не мають. Але при цьому маємо розуміти, що на сьогоднішній день рівень розвитку технологій настільки високий, що навіть е, так звані комерційні або господарські компоненти мікроелектроніки, вона є настільки якісною, що в тому числі може використовуватися у військовій техніці. Ось, якщо говорити саме безпосередньо про авіаційні компоненти, авіаційні запчастини, ми бачимо, що вони продовжують надходити до Російської Федерації. Ось, е, говорити про те, що це якісь е, постійно одні ті самі компанії або одні ті самі маршрути не доводиться, тому що ми бачимо, росіяни через свою мережу агентів впливу створюють ці компанії одноденки, ось які, як правило, закуповують відповідні запчастини. Наприклад, запчастина купується в третю країну, на якусь на кордоні з Росією, наприклад, це країна Близького Сходу або Азії, на якусь авіакомпанію. Якщо раніше купувалось там за рік десять запчастин, купується сто запчастин, вони пишуть, що, наприклад, у них ці запчастини ламаються, вони їх не вміють правильно використовувати. І потім просто списують, пишуть, що ці запчастини зламались, ми їх викинули на смітник або здали на металолом. А по факту ці запчастини надходять в третю країну, пакуються по відповідним е, ящикам і далі вже нелегально переправляються на територію Російської Федерації та використовуються безпосередньо вже в російській авіації. Сказати, що виробники обладнання можуть це прямо проконтролювати, напевно, не доводиться, ось тому що ну, ринок в світі достатньо великий, і цей ланцюжок може складати там три-п'ять і більше посередників перед тим, як ця запчастина потрапить в Російську Федерацію. Разом з тим, якщо говорити про великих постачальників, тобто які безпосередньо закуповують оптом ці запчастини на заводі виробника, вони прекрасно розуміють, куди і як їдуть ці запчастини. Тому що якщо, умовно кажучи, там якісь, в якусь країну купувалось авіакомпанія десять запчастин на рік, а тепер вона купує різко через місяць сто цих запчастин, ну ми розуміємо, що це абсолютно неадекватно. Бо авіакомпанія має флот там із десяти літаків, а закуповує на рік запчастин так, наче в них двісті чи триста літаків. Ну, тут абсолютно не треба бути великим аналітиком, щоб розуміти, що ця авіакомпанія не є кінцевим споживачем цих запчастин. Але ці великі е, глобальні, як правило, західні постачальники закривають на це очі і продовжують заробляти кошти, на жаль.
Контроль, контроль санкцій – це теж важливо. Ми з кожним днем зараз на цьому етапі війни розуміємо, що так, нові санкції важливі, але ще важливіше контроль за тими, які вже запровадилися. До речі, я забув запитатися, в випадку з цими сухими і з усіма іншими джетами російськими, а всякі дружки Росії, вони е, закупили вже собі ці пасажирські літаки, щоб підтримати російську авіацію, там розвинути свою, на кшталт Ірану, там, я не знаю, хто там ще любитель дружити з Росією, чи все-таки не поспішають допомагати російській авіації, ну і заодно поставити під ризик власних пасажирів?
Ну, дивіться, ніхто не хоче купувати російські літаки саме в промислових масштабах, тому що лише декілька країн там мало е, невеличку кількість цих літаків в лізингу. Ось, але після тестової експлуатації вони від них відмовились, тому що більшу частину часу ці літаки фактично стояли на приколі е, на аеродромах через те, що не могли виконувати польоти у зв'язку саме з дефіцитом запасних частин.
Несподівано.
Тобто можливість і час їх відновлення або повернення до безпечної експлуатації була або неможлива, або складала там місяці. Тому ці компанії відмовилися. На сьогоднішній день лише Російська Федерація використовує, експлуатує свої власні літаки. Жодна країна в світі більше не хоче експлуатувати їхні літаки. Навіть колись йшли перемовини про те, щоб Китай, можливо, якусь партію взяв, але навіть Китай відмовився, сказав, що в них є власні літаки кращої якості, ніж російські. Ось. І якщо говорити загалом про ті країни світу, які на сьогоднішній день навіть потенційно могли б бути клієнтами Російської Федерації, то все ж таки вони рахують гроші і розуміють, що на сьогоднішній день, крім е, основних виробників світових, таких так як Boeing, Airbus, Bombardier та Embraer, в принципі, е, жодна інша авіавиробник в світі не може конкурувати, ось тому що ці компанії вклали десятки років, сотні мільярдів доларів в свої розробки, і, як правило, вони знаходяться на голову вище, ніж будь-яка розробка іншої країни. Тому що ми розуміємо, там і Україна мала певні свої напрацювання, але, на жаль, це було переважно модернізація радянської техніки. Японія навіть створювала свої власні літаки, навіть Китай створює свої власні літаки, але вони так само, як і російські, побудовані на радянських технологіях, тому що фактично вони викуповували ці технології і далі намагалися якось їх трошки покращити або модифікувати під власні потреби.
Зрозуміло з цим. Ну, власне, побачимо, як далі все це розгортатиметься. Наскільки росіяни прилаштувалися, ну, я не скажу, що до незручностей, але до певних малих незручностей, неможливості, скажімо, долетіти напряму до Європейського Союзу, до країн Є С. Ми пригадуємо історію з відновленням польотів між Грузією і Росією, чи що ще відбувалося? Типу, наскільки, принаймні, дорожче їм стало літати, чи не зовсім?
Е, да, дивіться, якщо говорити про логістичне сполучення, зрозуміло, що введення санкцій та заборони на польоти до е, прямих перельоти до європейських країн, вони створили певні незручності, тобто з'явилася як мінімум необхідність не менше однієї додаткової пересадки, але е, ці компанії і країни-партнери, які знаходяться біля Російської Федерації, які допомагають росіянам потрапляти в Європу або в інші куточки світу, вони, в принципі, вже розбудували достатньо широку е, мережу відповідних маршрутів, створили зручні е, часові слоти для пересадок, і ми зрозуміємо, що, звісно, Російська Федерація сама допомагала е, і у випадку потреби навіть е, вибивала або забирала у власних перевізників ті слоти, які просили іноземні компанії, для того, щоб фактично е, зменшити відчуття цієї незручності. Тому зрозуміло, що з однієї сторони квитки стали дещо дорожчими. Ось тут мова, звісно, не йде про рази, тобто мова йде там на п'ять-десять відсотків, тобто це ті додаткові витрати, які необхідно було понести для того, щоб самі компанії перебудували свої маршрути, збори та податки за якісь додаткові злети та посадки. Ось, крім того, зрозуміло, що так як конкуренція все ж таки менша, тобто у іноземних компаній немає конкуренції з російськими перевізниками, які, в принципі, вже не літають до них. Тобто, в принципі, цей весь е, міжнародний потік е, пасажирів до Росії або з Росії, він обслуговується іноземними компаніями. Ось вони між собою ринок розподілили, тому е, квитки з однієї сторони подорожчали, ось деякі квитки на п'ять відсотків, деякі на десять відсотків. Звісно, є випадки більш суттєвого здорожчання, там навіть двадцять-тридцять відсотків, але це, на жаль, одиничні випадки. Ось, і, в принципі, щодо часу перельоту, ну, враховуючи додаткову посадку, е, час перельоту він збільшився там на лише порядка одну-дві години, і лише за окремими маршрутами там час перевезення збільшився там на три на три-чотири години, але це мова йде лише там про обмежений перелік країн, який в першу чергу пов'язаний саме з необхідністю виконання е, обльоту е, прикордонних російських територій та території України, тобто це ті повітряні простори, які на сьогоднішній день є закритими.
Останнє питання, дві хвилинки. От якщо тезово, які санкції для російської авіації можуть бути зараз найболючішими? Може, ми дамо підказку нашим західним партнерам?
Да, якщо говорити про найболючіші санкції, то це в першу чергу там не розширення їх переліку, а це забезпечення стовідсоткового їх виконання. Тобто, попри те, що маємо достатньо жорсткий перелік санкцій, на жаль, виникають серйозні питання до якості їх виконання. Тобто необхідно ввести в першу чергу достатньо серйозне покарання для юридичних осіб, фізичних осіб, власників таких компаній, які допомагають Російській Федерації обходити відповідні санкції. Це буде найкраща допомога і найкращий контроль за нинішніми санкціями, які є. Якби нинішні санкції сто відсотків виконувалися і Російська Федерація дійсно не мала б доступу до західних компонентів, то фактично всі західні літаки за рік-півтора вони б вже перестали виконувати польоти.
Тобто тут питання, знову ж таки, виконання. Те, що ми доходимо, власне, здається, чи не всіх санкційних списках. Дякую дуже. Експерт з питань авіації Богдан Долінце з нами був на зв'язку. Вчора в Росії розбився літак пасажирський, сьогодні здійснив аварійну посадку. Все це тим, ті літаки тої серії, якою так пишалися російські посадовці і особисто Путін, Sukhoi Superjet, але літак можна створити, але його не зовсім то вийшло навчити літати. Новини будуть вже об одинадцятій, повернемося з оновленим випуском.